Так, дорогі друзі, невеличке буде відео для мого постійного покупця. Людина в мене вже придбала е, три скутери, і це буде четвертий для дружини. От в такому красивому рожевому кольорі е, Suzuki Let's G. От, продаю йому його не підготовленого, так як він має досвід, може сам подивитися варіатори, ремні. І от швиденький невеличкий такий огляд йому на техніку. От я його розпакував. В попередній частині жодної подряпинки немає, на голові також немає подряпинки. Отак, бачите, запаковано було. От, дивіться, красивий чистий лец, передня гума Dunlop, практично нова, взагалі там без зносу. Ранскут, всі відбійнички, все є. десять тисяч пробігу. Японський акумулятор сів. Всі надписи, все ціленьке, все є. Два ключі рідних. Так, під сидінням нічого немає. Продається так, як є. Дивіться, на семи тисячах кілометрів AirCheck було, якесь ТО було на семи тисячах, здається. Все ціленьке, сидіння ціле. По пластику також без, взагалі без питань. Тобто продаю як є, поставив акумулятор, завів, поїхав. От, і людині зекономлю, зекономлю трішечки грошей. Ну і, звичайно ж, отримає техніку, яку сам перегляне, якщо потрібно, десь помиє. Так, зараз задня гума стоїть ще заводська дюра, але вона вже така лисоватенька, скоріш за все, під заміну. Так що чудовий стан, свіжий рік я бачу, так як уже двигунчик варіаторна стоїть нового зразку. Це приблизно вже десь сімнадцятого року, можливо, і свіжіший лецик, без єдиної подряпинки взагалі бачу по пластику. От, тобто гарна, красива техніка з мінімальними, скажімо так, капіталовкладеннями, але з нижчою ціною від мене. А, дивіться, що, що я помітив. Стрілочка впала, я щось так швиденько знімав. А яким чином вона могла звідти відпасти? Перемерзла чи що? Прикольно. Треба на, на клей стрі-, стрілочку посадити, бачите? Коротше, отакий. Хто хоче придбати не готову техніку, хто трошечки розбирається, може сам переглянути, звертайтеся. Продам вам непідготовлений зі знижкою. В такому стані, як воно прийшло з Японії, зекономлю вам гроші, а ви мені час. Всім вдалих, гарних покупок. Підписуйтесь на канал, будуть ще цікаві пропозиції для кожного. Підхід знайдемо для кожного, хто хоче придбати. Заходьте також на Telegram-канал, оглядайте техніку, яка підготовлена є для вас з детальним оглядом і так далі. Всім гарних покупок.